На захід у книгарні «Дружба» прийшли діти різного віку від трьох до десяти років. Більшість з них власними очима бачили жахи війни.
Просто як ми тікали, ми під бомбіжку тікали, і це в пам'яті залишилося оце все.
Люди брали саме необхідне, яке з ними було. Ясна справа, що книжка там не вміщалася вже. Їм би звідти живими приїхати. Через те ми хочемо їх підтримати, показати книжки, залучити до книжок. Вони приходять, нас купують книжки, ми їм хочемо подарувати. А разом з тим дітей потрібно виховувати в світі книжок. Дитина, яка читає, вона ніколи не буде вбивати.
Сьогодні учасницею заходу «Поринь у світ казкових книг» стала рівненська письменниця, авторка дитячих казок Олена Медведєва. Вона розповіла, про що і як пише свої казки, а ще показала результати ще одного захоплення – вишиті власноруч твори української класики. Письменниця також влаштувала вікторину, переможці якої отримали від неї призи. Розповіла пані Олена і про започаткований нею літературно-мистецький проєкт і запропонувала діткам взяти у ньому участь.
Ми знайомилися, ми говорили про те, що в Рівному твориться література, пишуться казки, і вони можуть долучитися до наших проєктів. На сьогодні існує проєкт «Маленькі історії великої звитяги», де кожна дитина, дівчинка, хлопчик, пише свою історію, і вони ж їх і ілюструють. І це буде книга як паперового формату, так і електронного.
А ще гості книгарні познайомилися з роботом, який вміє танцювати, обійматися та вітатися українською.
Примітили цього робота, подумали, що він може бути доречним в нашій книгарні, щоб діти, спілкуючись з ним, могли, по-перше, розвивати англійську мову, по-друге, можливість збільшити продаж книг. У нього є стандартні команди англійською мовою, які він виконує. Також ми записали одну команду українською мовою.
Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.